Ми продовжуємо працювати з тривимірною графікою. Тема у нас сьогодні анімація, переміщення по кадрах, шкала часу. Анімація. Значить, ну, друге, іншими словами, це мультики робити, мультфільми. О, довше зробити заготовки персонажів, дійові особи. Ну, я ось зробив. М, ялинка з прикрасами, сніговичок. Ну, простенький мультик зробимо, щоб сніговичок рухався нав-, навколо ялинки. М, так. І так, з чого почати? Є закладочка от угорі, файл, правка, рендеринг і так далі, Animation. Натискаємо Animation. У нас з'явилося тепер уже три вікна. Основне вікно, вікно рендеринга або е, виду з камери. І ось е, шкала часу по кадрах. Перший кадр. Оце, що ми зараз бачимо, це буде на першому кадрі мультфільму. Е, ну, в принципі, можемо зафіксувати, щоб отак саме... Ну, давайте подивимося, як із камери буде видно. Ось ось з камери сніговичка трошки нижче можна опустити. Візьмемо, отут дивимося, зникла панель, зліва панель інструментів. Для її виклику використовуємо, використовуємо клавішу Т, латинська буква Т. Ось от Т натискаю, Т, і вона, ця панель інструментів з'являється або зникає. Ще які в нас клавіші? Буква Н, Наташа. Це для виклику правої ось, правої панелі. І буква А латинська, щоб виділити всі об'єкти, які ми хочемо зафіксувати. Так, ем, нам потрібно сніговичка. Беремо інструмент переміщення, трошки ближче перемістити. Отако, щоб шляпу було видно. А ялинку, ага, ялинка, бачимо, частинами виділяється, вона не згрупована. Давайте ялинку виділимо і об'єднаємо, або згрупуємо, називається, об'єднати. Тобто тепер вона не існує як окремі частинки, окремі шарики, окремі яруси на ялинки, а як єдине ціле, щоб її можна було переміщувати. Об'єднали все. Ну, от наші дієві особи підготовлені, е, попадають у фокус. Ялинку можна перемістити чуть-чуть отако. Все, попадають у кадр. Все, в принципі, налаштування. Давайте отут справа панель або оцим трикутничком справа вгорі видвигаємо, або буковка N. N видвинули. Отут вид, вид, закладочка вид. І прив'язати камеру к виду, щоб камера слідкувала за дійовими особами.
N натискаю, прибираю. Ну, все, в принципі, у нас е- підготовлені об'єкти. Цей перший кадр можна зафіксувати. Виділяємо те, що ми хочемо зафіксувати, буковка А. Виділити всі дійові особи. Або отако потягнути через ялинку і сніговичка, їх виділити. І ось на першому кадрі зафіксувати їхнє положення, їхні координати X, Y, Z і так далі. Для цього правою кнопочкою по виділених об'єктах викликаємо контекст, контекстне меню і друге знизу «Добавить ключовой кадр». Тут ось положення, вращення і масштабування. І ось комп'ютер зафіксував тут е, положення світла, координати е, об'єктів усіх. Все, перший кадр створено. Тепер нам потрібно створити наступний, наприклад, двадцятий. Ось переміщуємо повзунок, повзунок на двадцятий кадр. От, е, на шкалі часу повзунок на двадцятий кадр. І створимо аж двадцятий кадр. Для цього ось я беру, виділю сніговичка і переміщу його на положення аж на двадцятий кадр. Он туди. Тільки ж знову дивимося, щоб ось ось зліва е, вікно камери, щоб сніговичок постійно попадав у фокус, у вид з камери, і ялинку. І давайте, коли він рухається до того положення на двадцятий кадр, щоб він ще й повертався. Беремо по, по обертання і трошки повернемо його тако. Тобто, коли він дійде туди з першого до двадцятого кадру, він також і повернеться. І ялинка, коли дійде в це положення вдруге, теж провернеться трошки. Отакий буде танок у нас. Танцюють ялинка з сніговичком, ще й повертаються, переміщуються, перевертаються, повертаються. От, а ви скажете, а де ж від першого до двадцятого ті середні, другий, третій, четвертий, десятий, одинадцятий кадр, а комп'ютер їх сам зробить. Наша тільки справа вказати початкове і наступне положення, а проміжні кадри комп'ютер зробить. Це буде називатися рендеринг, така є закладочка рендеринг. Комп'ютер створить проміжні кадри. Все, ось ми їх перемістили в наступне положення на двадцятий кадр. Да? Тепер виділяємо їх і зафіксуємо. Після того, як виділили, правою кнопочкою знов «Добавить ключовий кадр», положення, вращення і масштабування. Тобто зафіксувати положення. От, масштаб. Ну, можна було збільшити і зменшити, і, і по повертання. Все. Знов переміщуємо повзунок на наступний, на сороковий кадр і створюємо цей сороковий кадр. Знов беремо Переміщення. Сніговичка далі переміщуємо. Е, ага, вийшов із, із е, виду ось сюди. Із фокуса, ось дивимось на ліве вікно, фокус. І ялиночку переміщуємо так, щоб вона не сильно. Тобто нам буде казатися, що сніговичок, ну не казатися, воно так і є. Сніговичок ходить навколо ялинки. От. Ну і ще й давайте повертання. Тобто він не тільки рухається, а ще й повертається. І ялинка так само рухається і повертається. Тобто повернеться в таке положення. Все, виділяємо дієві особи. Правою кнопочкою на виділення «Добавить ключовий кадр, положення, вращення, масштабирование». Все, знову переміщ... на е, шкалі часу на шістдесятий кадр стаємо повзунок. Після цього тільки е, починаємо переміщувати наші дієві особи на шістдесятий, от сюди сніговичка, от ялиночку ось сюди. Ну і давайте знову ж таки поворотики їм зробимо. І сніговичка повернемо, і ялиночку повернемо. Знову виділяємо, можна буковкою А латинською, всі дієві особи, правою кнопочкою «Добавить ключовий кадр, положення, вращення і масштабирование». Ось о, комп'ютер шістдесятий кадр. І ще один кадр, щоб сніговичок дійшов у своє початкове положення переміщення. Він он там стояв. Е- Он там далі він стояв. От ялинка ось отут. От. Ось, ну, можна потім зробити фільм Forever. Нескінченно він буде красиво по кругу ходити. І ми перемістили і чуть-чуть надамо обертання, щоб носом, лицем до нас стояв. І так само ялиночку провернемо. Все, повернули. Ну, тако. Виділяємо дію особи, правою кнопочкою «Добавить ключовий кадр, положення, вращення, масштабирование». Все, шістдесят кадрів ми створили. Залишилось тільки зберегти цей мультик, зберегти анімацію. І так, для збереження, що потрібно нам? Значить, справа, де е, панель властивостей, беремо ось такий значок принтера. Вказуємо, скільки кадрів. Тут ось двісті п'ятдесят ми зменшуємо. Е, скільки в нас? вісімдесят на вісімдесят. Я тяну. Так, вісімдесят. Ну, хай буде вісімдесят один. Далі. Дивимося. Ось о, формат файла не P N G картинка, ні-ні. Відео M P E G. Відео M P E G. Так. Кодіровка. Ще нижче йдемо. Ось, кодіров, кодіровка.
Чого не відкривається? Ага, відкрилася. Ось о, відеокодики H двісті шістдесят чотири повинно бути, бо там і інші є кодіровка, це сучасний сьогодні. І тільки після цього, як ми налаштування це вказали, йдемо вгору ось і вказуємо, що тільки після налаштувань вказуємо папку куди. Бо якщо ми спочатку папку вкажемо, а тоді вкажемо там не P N G, а відео, то воно збереже у P N G. Після всіх налаштувань вказуємо папку місце куди. Значить, ну, в мене диск D, папка Гриша, дев'ятий клас. І тут у мене папка анімації. Ось анімації. Там Blender файл був, анімації, і вказуємо ім'я файла. Ім'я файла, наприклад, аніме один. Так, перейду на латинські букви. Аніме один. І тут ось о, прийнять. Прийнять це прийнять за належне. Тобто, нехай так буде. Вважаємо, що нехай такі налаштування, і фільм буде називатися аніме. Це ще тільки ми вказали місце куди, це ще ми не зберегли. А тепер, щоб цей фільм зберегти, потрібно натиснути не файл зберегти, то були налаштування, а натиснути ось рендеринг, зліва вгорі рендеринг і ще раз рендеринг анімації. І ось комп'ютер створює той. Ми ж тільки зробили перший, двадцятий, сороковий, шістдесятий, а проміжних кадрів другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, десятий, одинадцятий не зробили. Оце комп'ютер їх рендерить, створює, створює ці проміжні кадри з першого по вісімдесятий. Дивимося отут зліва вгорі фрейм п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять. Оце комп'ютер створює ті проміжні кадри. Як зараз дійде до вісімдесят, ми замовили вісімдесят кадрів. Все, воно все зупинилося і можемо це вікно рендерингу закривати. Все, фільм зроблений. Я це все закриваю, не зберігаю зміни. Ось наш фільм аніме один. Все, запускаємо і дивимось. Отак будуть рухатись. Все, можна у відеоредакторі підключити музичку, звуки якісь туди. У лісі ою темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. Отакий буде фільм, анімація. Все, зробіть невеличкий мультфільм своїми руцями. Все, робіть!